Всім доброго дня. Сьогодні у нас шосте січня. Сьогодні така погодка, вже у нас дощик іде. В общем, вчора, правда, сонячно було гарно. Так, по поводу нашої розсадки, ну що, перші листочки вже гарно все пішло. Ось видно, розсадочка росте. В минулому відео казав, що легенько пролили були. Нічого ще не робили, ну позавчора, так як там сонячно було, вони підсохли. В общем, поливали вже обільніше. Застосували ми ще добриво. В общем, дома в наліччі не було. Я особо над цим так не хвилююсь. Поїхали в магазин, взяли добриво, було в наліччі мастер фосфорний тринадцять сорок тринадцять. В общем, пролили ним, можна сказати, підкормили. Ну, в даний момент така розсадка. В общем, ну, я думаю, по розсаді, мабуть, все. Ну, а далі покажу, чим далі займаємося. В общем, розсадка підростає. Після больничного треба трошки нажимати. В общем, що в нас вже тут происходит? Ми там зробили перегородочку. Мастером ось такі стілажики. Ну, перегородка це банально там дві плівки. Зроблено так само криша оцічена. По поводу, як кажуть, естетичного виду, ну, я особо не заморачуюсь, так як це временне сооруження, його потім опять розбирати. Ну, ось так, саме головне, щоб було практично. Ну, якби тут ще це чорнова робота, ще воно трошки розправиться все. Плюс опалення треба буде відсікати. Ось такі стілажики маємо. В общем, кожен по-своєму роблять, так як всі знають, що у нас немає, я вже говорив, опалення там на землі. Люди, хто є на поддонах, хто на землі ставлять. У нас тільки бокове опалення, плюс ми цепляємо вулкан. В общем, може кому цікаво, ось такі козлики виходять. П-образка, арматура. Тут основні стойки дванадцять міліметрів і перегородочка десять міліметрів. І от вони так ось вставляються. І виходить профіль. Ну, я не строитель, кажуть, удешка, гіпс на неї крутять. В общем, ось такий трьохметровий профіль, одна полоса. Ми їх робимо по дві. Получається О, на три метри. Іде в нас, можна сказати, ну, три козлика, а так як вони один на один, там де два воно виходить. Ну, в общем, отаким макаром робимо стілажики. Е, Висота були в нас трошки нижчі, подобавляли трошки вище, зробили, удобніше працювати з ними так. Е, В чому суть заключається, що повише, так як у нас буде вулкан працювати, і він буде тут обдувати усе, тобто повітря буде і по землі закручуватися. В общем, в розсаді буде нормально, комфортно. Цим давно так займаємося. Ну, ось така підготовка. А, і по поводу клепання, ось є компресор. Ну, в кого, звісно, торці у нас вже о, всі на зігзагах. Ну, там осталась рейка і в остальних там сорокаметрових теплицях у нас двойна плівка по центру зшивається теж рейкою. І ось є такий пістолет пневмо. І в кого є компресор, то вещь незамінима. Клепає дуже гарно. Так що, як кому цікаво, рекомендую. Бо була в мене вже там, валяється ціла колекція ручних степлерів, одних і руки болять. А цим клепать міле діло. І скоба грубіша, особливо якщо рейка нова, під каплю, забиває так, що і не відпускається. Ну, в общем, такі діла. В общем, потихеньку займаємось, трудимось, підготовка йде. Ну, а про це далі. Про землю, торф, перегной. Це трошки далі. Мабуть, в наступному відео, як уже будемо займатися цим, розкажемо далі докладніше. Так що до нових зустрічей. Потихеньку трудимося.